У вас у садочку вже топлять?
Та ні, бабусю, поки тільки в куток ставлять.
Діду, давайте права. У бардачку візьміть.
Тільки у нас, якщо ти комусь дав гроші в борг, то тобі треба пояснити, нащо тобі ці гроші назад.
За що ви любите зятя?
Тому що він оженився на моїй дочці, значить, він точно хворий, а хворих треба любити і оберігати.
Чули, ваш онук приїздив, він хоч допомагає дідові?
Так, допомагає. Вчора вони разом пропили дідову пенсію.
І куди ви їдете так рало?
Куди? Куди завгодно, аби молодим місць не було.
Діду, а ти ялинку не хочеш викинути?
А нащо, Валю, он як красиво.
А то нічого, що на вулиці серпень.
Дайте мені 20 презервативів. 22.
О, Боже, діду, ти штани забув одягнути.
Бабо Валю, як вам стан доріг в селі?
Та наче нічого.
Бабусю, а чи є у вас якесь хобі?
Так є, але діти весь час намагаються мене закодірувати.
Чому усі лякають жінок котами у старості? Ще ні разу не бачила лікарів, які приїхали на виклик, де п'яний кіт побив жінку.
Попався на схему від шахраїв. Кажуть, давай нам гроші, а ми тобі через 40 років повернемо.
І що за контора?
Пенсійний фонд.
Чоловіки, запам'ятайте, якщо жінка не танцює під вашу дудку, то слаба у вас дудка.
Наскільки зручнішим стало пересування в селі після ремонту доріг?
Та набагато.
Чим ви любите займатися на вихідних?
Найбільше люблю нічого не робити. Навіть прокидаюся з самого ранку, щоб подовже нічого не робити.
Що тобі в лікарні сказали?
Та що, в мочі білок знайшли.
О, та в тебе яйце протікає.
Діду, а нащо тобі три мішки?
Це на їжу, це на посадку, а це на самогон виміняю.
Бабо Валю, що ви думаєте про нинішні пенсії?
Хотіла бутерброд з сиром, а отримала хрін з маслом.
Валю, а чого ви не викликали майстра? Та дід сказав, що сам полагодить.
О, як смачно пахнуть котлети, якби я міг з'їсти одну.
Ні, дідусю, бабуся сказала, що це на похорон.
Ну нічого, діду, ось одужаєш і підемо на вгород.
Та оце ще мені город.
Вчора закінчили ремонт дороги, пройшли всі перевірки. Місцеві жителі залишилися задоволеними.
Діду, що ви любите пити?
Дуже люблю віскі, в ньому відчуваються нотки дуба, якого я скоро ріжу, якщо не кину пити. Валю, а можна я сьогодні з товаришами на рибалку?
Можна, діду, можна. Ось і рибак мій з уловом. Тьфу!
Льоша.
Ото будеш знать, діду, як говорить, що дорого города орать.
Діду, от ти говориш, що я поправилася, що всі плаття мені малі, а ось це завелике.
Валю, та це ж палатка.
Ті дні. Ти молока купив?
Ні, не пив.
Що не пив? Молокаку.
Бабо Валю, вам сьогодні 130 років. Розкажіть, як ви дожили до такого віку?
Та чекала, поки пенсію піднімуть.
Ну, думаю, 200 років не
проживу.
Газуй давай, дурень старий. Грибів йому захотілося. Приїдемо додому, ко я тебе нагодую. Діду, тобі ж на день народження набір ключів подарували.
Якщо подарунок не можна випити, то це фігня, а не подарунок. Чоловіки набагато витриваліші за жінок. Жінка трохи полежить і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Знову напився та заснув старий.
От стара злякала.
А чому ви з бабою розлучаєтесь? Бо вона мені не підходить. Ти дивися на нього, всім підходить, а йому не підходить. <laughs> Десь баба моя з міста має їхати.
Дивися, сину, он теща пливе.
Яка теща, це мама.
Ну, мама то мама.
Місцева влада розпорядилася видати всім пенсіонерам електросамокати для розвантаження громадського транспорту.
Сьогодні баба переплутала та замість води самогону мого випила.
Коли мій дід п'є зі своїм кумом Петром, фраза «на коня» означає середину події.
У вас тільки яйця?
Та ні, в мене ще й душа є.
Робіть так тричі на день, і спина боліти не буде.
За душу Петра, за душу Сергія, за душу Івана.
Бабусю, ходімо звідси, а то він і нас задушить.
Лікарю, мій чоловік постійно хоче сексу. Що робити?
То дайте йому мій номер.
Та ти тотя.
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки.
Так і є. За що не візьметься, то все в нього виходить.
У молодості я робив жахливі речі заради грошей.
Які саме?
Я вставав рано щодня і йшов на роботу.
Коли ти вже пит кинеш?
Валю, через місяць буде рівно 30 днів, як я не п'ю.
Кажуть, з віком приходить мудрість, нічого подібного. З віком приходить тиск і бажання нікого не бачити.
Бабо Валю, а як ви на базар добираєтесь?
Та як дід не нап'ється, то під водою. Циприня.
БабаВаля, будь ласка, розкажіть нам рецепт вашого смачного борщу.
Перш за все, борщ готується з любов'ю.
Діду, йди но залий салат.
Та чого ж?
Та не самогоном же, от дурень старий, зовсім мізки пропив.
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки.
Так, за що не візьметься, все йому вдається.
Бабусю, ми даруємо велосипед першому, кого зустрінемо. Приймайте подарунок.
Та нащо він мені здався? Блін, точно, я ж забула купити чоловіку цигарки.
Ти весь як порося. Ти знаєш, що таке порося?
Так, мамо, порося, це дитина свині.
Це не.
А як ви працюєте влітку?
Зранку рано не хочеться, в обід жарко, а увечері вже не треба. Діду,
А де ти молоко взяв? Та де козу подоїв?
Так в нас же козел.
А я тобі казала, діду, що по контурним картам давно ніхто не їздить.